Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо будувати землянку. Ну, перед цим я покажу вам моїх собак. Це Балу. Ну, знайомтесь. Це Балу, а це Керрі. Це наші собаки. Зараз ми трошки з ними пограємо і будемо знімати далі. Три. Друзі, ось ми зараз будемо тут удовшувати. Ну, оце хочемо заробити ще, щоб було більше місця. Зараз зробимо тут колоду, щоб добивати, і будемо прибивати. Нам потрібно трошки удовшити. Так що зараз ми будемо шукати, а потім <clears throat> увімкнемося. Друзі, прибиваємо ось перекладину, щоб зробити ось доску. Вбиваємо двохсотку гвоздь, цвях і положимо тут палицю оцю. <clears throat> Так що будемо робити. Зараз доб'ємо і вімкнемо. Друзі, прибиваємо перекладину, щоб ложити на неї доски. І тепер другу сторону. І тепер ось у нас такий виходить каркас, там, де ми будемо ложити доски. Зараз відріжемо і будемо трошки вже починати. Зараз пару досок положимо і все. Перша доска а є. Кріпити незручно. Ну, почнемо.
Зараз ввімкнемо далі вже. Друзі, підрізали, щоб краще положити. Зараз будемо прибивати. Так, прибиваємо зараз. Ось так ложимо на бік. І прибиваємо. Ось так на бік. Цвях потрібно прибити. Ти ось отак воно буде триматися. І ось так. І з другої сторони. Теж отако, бо доска трішки коротенька. Чи ні?
Пауза, пауза.
Зараз ми доб'ємо і увімкнемось. Друзі, прибиваємо доску далі. Ну, доски для підлоги. Так, і другу сторону. Так, цю доску вже прибили. І ось беремо другу вже. Отаку. І теж прибиваємо. Будемо тільки потрібно трішки оце пообрізати. Дивіться, отаку. Так, одне є. Зараз ми доріжемо і увімкнемось. Так, продовжуємо. Вже я підбив собі, так що продовжуємо її прибивати, цю доску. Ну, трішки загнулося, але воно тримається, так що я думаю, нічого. Тепер цей.
Ну, отако. Зараз <clears throat> щось додумаємо і вімкнемо далі. Друзі, вже ось прибили, і сьогодні це вже все на сьогодні. Так що вибачте, що таке відео коротке. Скоро вийде, вже будуть виходити відео чаще, бо я тоді хворів і відео не виходили. А вже будуть частіше і довше. Так що на цьому будемо завершувати. Всім удачі і всім пока!